Думаю, більшість з вас чули, що з 8 травня біржа Bybit ввела обов'язкову верифікацію. Велика кількість моїх підписників торгували і зберігали кошти на Bybit без верифікації особи. Тепер цього робити не можна. Після цієї новини мене почали питати, де дозволено торгувати без верифікації. Моя відповідь для всіх одна – це біржа BingX. З березня 2023 року біржа BingX почала активно розвиватися на ринку в Україні. Для цього вони виділяють немалі кошти, а ми з підписниками мого телеграм-каналу беремо участь у всіх акціях і заробляємо по декілька доларів на аккаунт. Так ось, сама біржа одразу мені сподобалась своїм великим функціоналом. Тут присутні всі види торгівлі, також є копітрейдинг, де ви можете копіювати угоди, що здійснює досвідчений трейдер. Вам залишається тільки вибирати суму на угоди, контролювати ефективність і ризики. Ще одна суттєва перевага BingX в тому, що на біржі величезна пропозиція монет, як на споті, так і на ф'ючерсах. Дуже часто тут проводять лістинги нових монет, в майбутньому деякі з цих токенів будуть виходити на Binance, а ми можемо цим користуватись і спекулювати на рості криптовалют. Якщо ви шукали хорошу біржу для торгівлі, думаю, вам обов'язково треба оцінити BingX. Комісії тут доволі малі і менші, ніж на інших топ-біржах. А якщо ви активно торгуєте, для вас є дуже важливим відсоток комісійних, який бере біржа. Тому в мене є для вас дуже крута пропозиція. Реєструючись за моїм посиланням, яке ви знайдете в описі, ви отримаєте пожиттєву знижку 20% на торгівлю. Ні один з партнерів біржі не запропонує вам таку знижку, тому думаю, це буде для вас вигідно. На рахунок бонусів за реєстрацію біржа також виділяється серед інших. За виконання різного виду неважких завдань, таких як депозит і торговий об'єм, ви можете отримати бонуси до 5000 доларів. Сам BingX активно займається розробкою та маркетингом, тому у них є всі шанси вибратись в топ-10 криптобірж, а для цього вони змушені робити різні акції і давати бонуси користувачам. Також біржа ще не має власного токену, але я слідкую за цією платформою у різних соцмережах і вони всіляко натякають на його появу. Існує така думка, що відсоток цих токенів буде розподілено серед активних користувачів, які торгують і запрошують нових людей. В будь-якому випадку раджу вам спробувати цю платформу. Для торгівлі вона має вам сподобатись. Надіюсь, це відео було для вас корисним і цікавим. Дякую вам за перегляд, ставте жирного лайка, підписуйтесь і до нових зустрічей.